Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачні вишневі напої. Пропоную вам приготувати смачний домашній вишневий садочок, а ще смачний вишневий компот з м'ятою. Для початку вишню миємо і перекладаємо у великий посуд. Це може бути або велике відро, або великий баняк. Накладаємо рівно половину висоти баняка або відра. Вишня підготовлена. На плиту ставимо відра з водою, і як тільки вода починає кипіти, заливаємо нею вишні. Ось так до самого верху. Тобто половину баняка насипали вишень, а решту все заливаємо окропом. І накриваємо кришкою. Залишаємо вишню настоюватися протягом ночі. Якщо в кухні прохолодно, можна баняки накрити ковдрою, щоб вишня краще пропарилася. Вишня вже посвітліла, вона гарно віддала весь свій смак, аромат. До речі, баняки ще теплі. Так, добре, готуємо далі. Тепер нам оцей вишневий настій потрібно перелити в інші баняки. Переливаю, одразу наміряючи кількість літрів. Наміряю літровим слоєчком. Всі напої я зазвичай готую у трилітрових бутлях. Обов'язково їх стерилізую попередньо. Отут у мене наміряно якраз три літри вишневого настою. три і отут шість літрів, відповідно. Так, на три літри вишневого настою даю неповну склянку цукру і на кінчик ножа лимонної кислоти. Цукор можна давати за смаком або більше, або менше. Ну а лимонна кислота – це чудовий консервант. А ще вона дуже гарно закріплює красивий насичений колір. Як тільки напій закипить, одразу переливаю його у простерилізовані бутлі. І одразу закатую кришкою. До речі, якщо утворюється ось така піна на поверхні напою, її варто зібрати. Все. Смачний напій, домашній вишневий садочок ми приготували. Подивіться, який красивий насичений колір. А ще цей напій має дуже гарний насичений вишневий смак. Кількість цукру залежить від того, наскільки соковита і солодка вишня. Якщо вишні дуже кислі, цукру можна додати більше. Або навпаки, якщо вишня дуже солодка, кількість цукру можна зменшити.
Але це ще не все. Готуємо далі. Отут у мене залишилося трошечки вишневого настою. І так само залишилося дуже багато вишень. Оцей вишневий настій переливаємо до вишень. І тепер у баняк заливаємо води до самого верху. Ось так. Накриваємо кришкою і ставимо на вогонь. І поки у нас все закипить, знову ж таки стерилізуємо бутлі або слоїки, або банки, як хто називає. От. І сюди ми знову даємо все для гарного смаку і насиченого кольору. Даємо два-три кружальця лимона. Лимон попередньо ошпарюємо. дві-три гілочки м'яти, миємо її обов'язково. А ще неповну склянку цукру. Вода почала кипіти. Робимо маленький вогонь і тримаємо баняк під кришкою. Тепер нам важливо, щоб тут добре все виварилося, щоб вишня віддала якнайкраще всі свої соки. Тобто варимо вишневий компот. Вишні покипіли приблизно п'ять-сім хвилин. От бачите, вони вже потріскалися. Все, тепер вишневий компот набираємо горнятком і акуратно заливаємо у підготовлений слоїк. Подивіться, який красивий колір. Гляньте, який красивий, насичений вишневий колір. А запах, як воно зараз все тут гарно у нас пахне. Доливаємо приблизно половину висоти слоїка. Лопаткою вимішуємо цукор. От, і тепер доливаємо до самого верху. Ось так. Накриваємо кришкою і одразу закатуємо. Все, всі напої у нас вже готові. І смачний домашній вишневий садочок, і так само смачнющий вишневий компот з м'ятою та лимоном. Шановні мої глядачі, от подивіться, чому я давала в одні слоїки лимонну кислоту, а в інші лимон. От, ну, саме для того, щоб розрізняти потім, де у мене який напій. Отут вишневий садочок, без ніяких добавочок. От. А там, де є лимон і м'ята, я вже знатиму, що це компот.
Дорогі мої друзі, до речі, оці напої між собою відрізняються. І хоча у них обидвох є гарний виражений вишневий смак, але все ж таки вони відрізняються. І я вам дуже раджу, спробуйте приготувати. Подивіться, з однієї кількості ягід ми готуємо два напої. Це справді дуже вигідно, а ще це дуже-дуже смачно. І, як бачите, зовсім не важко. Тепер закатані банки накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Шановні мої глядачі, мені буде дуже приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам мирного неба, спокійного дня і готуйте на здоров'ячко. І все, що ви приготуєте, хай вам добре смакує.